Крісло геймерське Bonro Lady 813 створене для людей, які цінують оригінальний та неповторний дизайн, який гарантує максимальний комфорт під час тривалої гри або ж роботи за комп'ютером.
Механізм дозволяє плавно регулювати кут нахилу спинки, а унікальний та елегантний дизайн відповідає смакам найвибагливіших клієнтів. В цій моделі присутні дві подушки під головою та під хребтом, які ефективно знімають напругу з шийної та поперекової областей. А особливістю даного крісла є стабільна основа з 5 спицями та колеса, які не дряпають підлогу.